І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я проведу детальний огляд на оновлення 1.85. І да, це оновлення вийшло вже майже тиждень тому, проте, на жаль, я ніяк не могла озвучити це відео, тобто я зняла його ще дуже давно, проте ніяк не доходили руки озвучити, тому викладаю зараз. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, і спочатку пропоную роздивитись сам будиночок, але це по факту парк, який можна облаштовувати там, розкладати все, додавати щось. Ось так от він виглядає. Це парк, тут дерева, альтанка, місточок, така озерце невеличке, потім фонтан і ось така от машина з їжею. Виглядає все насправді дуже гармонійно. Будуємо. Ну а поки він будується, постав лайк цьому відео, адже я обіцяю, що воно буде дуже цікаве. Що ж, ну і спочатку пропоную роздивитись саму локацію, сам будиночок. На початку у нас стіна, потім ось такі от ворота, вхід, якби вони ось, як бачите, відкриваються. Далі ще ось така от перегородка, на фоні там якісь магазини. А далі вже сама паркова частина, тут, як бачимо, теж стіну, і вже починається трава, дерева, кущі всілякі. Тут все дуже красиво, можна дуже багато всього облаштувати, багато кущів. А далі, як бачимо, у нас місточок, теж красивий, і така от річечка. І далі ще такі скелі, якби з водоспадом, і теж така галявина. Все дуже круто виглядає, тепер будемо дивитись нові меблі. Що ж, і як бачимо, в розділ спальні нам нічого не додали, ну, того що це, в принципі, і логічно. Тому одразу переходимо до туалету. Тут у нас теж небагато всього, тільки ось ці от графіті. Зараз я покажу, як вони виглядають. Перше, це ось таке от курча, потім ось такі от квіти дуже красиві, правда, вони побільше. Теж дуже класні, мені дуже подобаються. І ще ось така от жаба із короною. Теж класна, ось так от вони виглядають, вони ось ці от дві досить маленькі, а квіти вже, як бачимо, побільші. Мені, мабуть, більше подобаються квіти.
Як я вже сказала, у розділ із ванною нам більше нічого не додали, тому переходимо одразу до кухні. В холодильниках пусто, тому дивимось у посуд. Тут нам додали ось таку от рожеву чашечку, класна. Потім ось такий от бокал, теж, в принципі, оригінальненько. Потім ось така от золото-біла тарілка, прикольна. Ось такий от підніс, дуже взагалі доречний, крута штука, я вважаю, що круто, що додали. І ось така от тарілка на ось такій от штуці, я не знаю, як це назвати. Переходимо у розділ із напоями, і тут нам додали ось такий от термос із качечкою. В принципі, миленько, як бачимо, ми його коли піднімаємо, то злітає кришечка. Потім ось таке от, я так розумію, це якесь шампанське, вино, ну, якийсь напій, чорничний, чи що це таке. Потім у нас ідуть 4 ось такі от лимонада. Перший це теж чорничний, другий із ківі, третій із персиком і четвертий, я так розумію, це ананасовий. Симпатичненький, в принципі. І переходимо до їжі. Нам додали ось таку от штуку, це якась шоколадна така штука, я не знаю, <laughs> як це назвати. Далі ось такий от пончик, але він, схоже, пустий. Скоріш за все, туди можна щось додавати. Потім ось такий от міні-сендвіч, дуже миленький, мені сподобався. Такий мізерний. Потім бананові чіпси, теж прикольно, креативненько насправді. Правда, в реальному житті вони мені не дуже подобаються. Потім маршмеллоу рожеве, теж прикольна, класна штука. Ось так от вони виглядають без упаковки. Я дуже рада, що нам їх додали, тому що тут їх не було. Потім ось така от булочка зі згущенкою і малиною. Я впевнена, що вона дуже смачна, тому що виглядає дуже апетитно. Потім ось такий от рулет полуничний. Насправді я дуже рада, що нам додали ось таку от апетитну їжу, її прям хочеться з'їсти. Да, це дуже круто. А потім ось такий от макарун, теж високий, полуничний, із кремом. Теж дуже класний. І морозиво ось таке от у вигляді кавуна. Ось так от воно виглядає без упаковки, теж, в принципі, прикольно. Ну, і ще нам додали ось таку от коробку з цукерками в виді сердечок. Ну, у нас вже було щось таке подібне, це просто інша упаковка, трошечки змінили. Переходимо до столів. Нам додали один стіл, ось такий от жовтий. Ну, мені, якщо чесно, не дуже подобається. Він такий неоновий, ну, такий собі. А далі у нас стільці, два стільця. Вони теж такі неонові, блакитний і жовтий. І хочу сказати, що сюди дуже сильно пасує цей стіл. Тому, да, разом вони якось ще нормально виглядають, а поокремо, ну, не дуже.
Що ж, ну і далі ми переходимо до вітальні, а саме до диванів. Нам додали ось такий от шезлонг, прикольний, в принципі, такий полосатенький. Далі гамак фіолетовий, теж дуже класний. Зараз покажу, як виглядає з людиною. Ось так от на ньому сидить людина, теж прикольно. Ну, вона, як бачимо, сидить, а не лежить. Коротше, гамаку плюс. Далі ж така от лавка, ну, симпатична, в принципі, нічого особливого. Далі ж така от лавка в стилі Патріка, ну, не знаю, мені тут Патріком прям пахне, <laughs> реально дуже. Далі світло. Нам додали ось таку от лампу, це така гірлянда, типа, ну, в принципі, прикольна, світить не дуже яскраво. Потім у розділі із декораціями нам додали дві ось такі от арки. Перша це ось така от листяна, це для весілля, мені здається. А друга ось така от з квітами, це троянди, здається. Ну, я не шарю, але теж класно виглядає. Далі ми йдемо до рослин, і нам додали небагато всього. Ось таку от рослинку у горщику, її можна повісити кудись. Це ось такі от сині квіти із листочками. Красиво, в принципі. Далі ось такий от букет дуже класний, от реально мені дуже подобається, дуже красиво все виглядає і перев'язано теж топчик. Потім ось така от, щоб повісити. Прикольно, в принципі, можна будинок навіть прикрашати, такі от ліани, можна сказати. Дуже прикольно. Ну і ще дуже подібну річ нам додали, це ось така от теж вона звисають листочки, теж, в принципі, прикольно, можна прикрашати дім. Ще нам додали ось таку от одну коробку, теж дуже класна для пікніка, ну, прям топчик. Для парку вона прям вписується сюди. Далі для тварин нам нічого не додали, а в глобус нам дещо додали. Це ось таке от кільце, щоб кликати заміж. Класне кільце, в принципі, шкода, що на персонажа його не можна вдягти, якби можна було, це взагалі був би топчик. Але і так, в принципі, дуже красиве. Далі ми переходимо до геймерського розділу, і нам додали дві ось такі от обяви, вивіски. Це, як бачимо, рецепти. Ну, ви можете побачити рецепти, це для того пустого пончика, як я говорила. Ну, в принципі, прикольно. Далі у нас газета, теж газета Топчик, я вважаю, що це дуже круто. З качкою написано «Качка вдарила мене». Прикольно. І також нам додали ось таку от любовну записку.
Її, якщо на неї нажати, то якщо на неї нажимати, то тут, бачите, вона міняє якби форму і колір. Класна анімація, хочу сказати, це дуже круто. Тут розмальовуються ці сердечки, знак питання, все дуже прикольно. Радіо нам не додали. І далі у нас іграшки. Нам додали ось таку от летючу тарілку фрізбі з качкою. Миленька, в принципі, колір топчик. Ну і ще, як бачимо, летючий змій, теж класні кольори, яскравий, взагалі теж дуже класний. А ще стіл, щоб грати в шахи, це теж дуже прикольно і круто, що цими фігурами можна ходити. Звичайно, це не дуже зручно, воно тут трошки лагає, але все одно це круто, що цими фігурами можна рухати. Йдемо далі, і в розділі зі швейною машинкою пусто, тому переходимо до спортивних речей. І тут нам, да, ми цього дочекались, нам додали два велосипеда. Я взагалі вважаю, що це просто респект, того що, ну, з інших локацій ми не могли забрати велосипеди, ну, хіба що там читерством, але це дуже круто. Ось так от виглядає персонаж, дуже круто сидить, класна анімація. Ну, це не анімація, просто намальовано. Все дуже круто продумали, це взагалі респект. Далі ми йдемо в розділ із вулицею, і, як я думаю, ви вже зрозуміли, тут буде найбільше речей. Почнемо з того, що нам додали новий смітник, ну, в принципі, симпатичний був і погірше. І наступний розділ, не знаю, як його назвати. Нам додали ось такий от міст, ну, його можна, в принципі, будь-яке місце поставити, це дуже круто. Потім ось така от статуя, симпатичненька. Потім ліхтар, теж, в принципі, класний. Ну, був і покраще, але цей теж, в принципі, нічого. Далі ось такий от фонтанчик, ну, маленький, компактненький. Потім ось такий от мені подобається трошки більше, він теж дуже класний. Потім ось такий от синій фургон для продавання їжі. Тут є місце для плаката і для їжі. І я так розумію, туди можна поставити персонажа. Ну, в принципі, топчик, але занадто велика. Потім у нас йде альтанка, теж дуже класна, гірлянда, все дуже круте. Правда, теж, знову ж таки, вона завелика, мені це не дуже подобається, але в цілому топчик. Потім ще один такий фургон, він же поменше, покомпактніше, це дуже круто. Ну і далі у нас такий от забор, ну, я не дуже розумію нащо, але в цілому нормальний. І такий самий із квітами і листочками зарослий, це краще. Далі у нас така штука, яка показує напрямки, теж, в принципі, прикольно, якби там текст був реально написаний, а так там просто лінії. Ще нам додали гойдалку, у нас же було подібне, правда, мені не дуже подобається колір, якби він був би такий пастельний більше, а він такий яскравий, ну, це не дуже. Потім ось така от парасолька. Тут, в принципі, така сама претензія, чому жовтий, чому не рожевий, чому не зелений. Ну, в принципі, норм. Наступний розділ, і тут вже речі такі більш поменше.
Ось така от статуя пташки, ну, в принципі, прикольна, симпатичненька. Далі у нас ось такий от ліхтар, ну, норм. І другий теж, в принципі, норм. Далі у нас іде ось така от супер крута річ. Це складний такий матрас, покривало. Його можна розкладати і на ньому сидіти. Дуже класна річ і круто, що він складається. І ще другий, тільки іншого кольору. Ну, мені перший якось більше сподобався. Далі у нас іде така от штука, вона пускає воду, як бачите. Я не знаю, як це назвати, ну, просто такий, типу, кран, звідти можна набирати воду. Прикольно. І далі у нас ще ось така от статуя жаби, теж, в принципі, симпатичненько. Якщо пам'ятаєте, у нас було графіті таке. Далі ось така от ваза з рослинкою, теж норм. Ще ось така от чаша з водою, теж прикольна. Наступний розділ, і я знову ж таки не знаю, як його назвати. Тут у нас таке от латаття, прикольно, його можна покласти на воду, буде виглядати круто. І ось така от квітка, теж прикольна, її, я так розумію, можна нагору покласти. Ну, теж, коротше, прикольно. Задумка класна. Потім ще йдуть дві квітки, ось така от рожева і фіолетова, обидві симпатичні. Далі ось така от невеличка доріжка із каміння, і вже доріжка побільша, побільша краще. Потім у нас ідуть ось такі от розсипані рожеві квіти, класно виглядають на землі. Потім ось така от клумба, я не знаю, як це назвати. І ще ось така от поменша, ну, так собі. І далі у нас іде ось таке от листя розсипане, теж, в принципі, прикольне. Далі у нас кущ із квітами, прикольний. І ще теж схожий з трояндами, цей покраще. І ще ось такий от простий от кущ, ну теж, в принципі, прикольний. І ще нам додали ось таку от просто траву, вона отак от стерчить в різні боки. Ну і ще дві квіточки із землі, одна ось така от з камінчиком жовта, і друга ось така от ще менша фіолетова. Теж прикольна. Ну і далі у нас розділ із деревами. І так, нам додали ось таке от каміння, потім ось таке от каміння, це поменше із мохом. І ось таке от каміння, це, на мою думку, найкраще. Потім іде ось такий от кущ, який так вгору йде. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І ось такий от кущ у вигляді равлика, симпатичний. Потім ось такий от кущ, великий і трошки іншого відтінку. І далі у нас дерево. Воно досить велике, ну, в принципі, класичне дерево. Далі ось таке от дерево цікавої форми. Ну, цікаве.
Потім іде ось таке от дерево, воно просто на весь екран, щоб ви розуміли просто наскільки воно велике. Не розумію в ньому сенс. Наступне дерево з такою світлою кроною і з квіточками, ну, досить миленько. І ще далі у нас таке рожеве, як бачите, воно вже тут стояло. Це якась сакура, чи що? Ну, прикольно. Наступне дерево з такою фіолетовою кроною, таке темне, ну, мені не дуже подобається. Далі таке дерево, компактненьке, ну, таке собі. Наступне дерево вже покраще, як бачимо, темний стовбур, ну, прикольне в цілому. На жаль, при зйомці відео я пропустила одне дерево, я думаю, ви його помітили. Воно схоже на вербу. Ну і далі ми переходимо до останнього розділу. Це текстура стін і підлоги. Пропоную почати зі стін. Перше, це ось таке от листя, в принципі, симпатичненько, не знаю, що тут казати, ну, мабуть, 9 із 10. Наступні це ось такі от квіти, теж, в принципі, класні, 9 із 10. І переходимо до підлоги. Перший це такий камінь або пісок, але, скоріш за все, камінь. Ну, симпатичненько, в принципі, непогано. Далі теж схожий, теж, типа, камінь. Далі ось така от трава, ну, трава як трава. Потім ось така от плитка, теж, в принципі, класна. І ось така от ще одна плитка, теж, в принципі, непогана. Що ж, це все. Оновлення в цілому класне. Коштує воно, здається, 99 гривень. В доларах, я не знаю. В цілому на свою ціну класне, дуже багато нових речей додали, тому я, мабуть, поставлю 9 із 10. Ну, трошки не дотягнуло. Що ж, і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!